Дай тобі Бог здоров'я, вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок тридцять сім розділу звички. Тема «Звичка вдосконалити підсвідомість». Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка три крапка три. Вдосконалювати підсвідомість. В тебе є комп'ютер. Ти знаєш, комп'ютер потребує захисту від вірусів. Наявність вірусу на комп'ютері паралізує роботу. Тоді комп'ютер недієздатний. Що таке вірус? Це програма, яка дає неправильні вказівки. Як захиститися від вірусів? Встановити програми для захисту, робити профілактику і не відвідувати сумнівні сайти. Маєш захисну програму від вірусної програми? Твій комп'ютер захищений. Робиш профілактику комп'ютеру, він довго беззбійно працює. Не відвідуєш сумнівні сайти, не підхоплюєш вірусної програми. Чим відрізняється людина від комп'ютера? З точки зору програмного забезпечення – нічим. Комп'ютером управляє програма, завантажена операційна система. І людиною управляє програма. Програма закладена в підсвідомості. Звідки береться програма управління людиною? Спочатку це програми генетики та інстинктів, які надані природою для життя та виживання. Потім програму формують батьки, друзі, однокласники, колеги, оточення, релігія, засоби масової інформації, закони держави. Кожне впливає на твою підсвідомість, формує програму, яка тобою управляє. Тільки програми генетики та інстинктів істинні. Вони допомагають вижити і захищають. Всі інші програми або правильні для тебе, або маніпулятивні. Адже більшість людей нашого оточення, щось тобі розказуючи, запевняючи, повчаючи, вмовляючи, просячи, зачасту просто маніпулюють тобою, бо їм так вигідно. Вони доформовують твою підсвідомість, твою програму управління собою. Доформовують неправильно для тебе. Отже, ти знаходишся в небезпеці. Тобі необхідно вміти відрізняти істинно потрібне собі та непотрібне. Тобі потрібна інформаційна гігієна. Так як і для комп'ютера, тобі потрібно, перше, завантажити правильну операційну систему, підсвідомість. Насправді вона в тебе вже є сформована, така, яка є. Вивчи, які шаблони сформовані в твоїй підсвідомості. Необхідне усунь, потрібне використовуй. Щодня проговорюй і уявляй правильне. Так переформатовується підсвідомість. Система, програма.
Друге. Зроби профілактику системи. Зараз для її вдосконалення. Далі щокварталу. Аналізуєш наявне, коригуєш до потрібного. Щокварталу фіксація потрібного. Записано, проговорено, уявлено, візуалізовано. Третє. Фільтруй оточення. Підтримуй спілкування з потрібними людьми. Слухай та враховуй думку людей, які розвивають тебе. Щокварталу контроль свого оточення на інформаційну чистоту. Обмеження спілкування з всіма забруднюючими твою підсвідомість. Збільшення спілкування з світлими, доброзичливими, розвиваючими людьми. Як формувати підсвідомість? Для цього є методологія. Прочитай розділ «Підсвідомість» в книзі О С СЕЙМ, сторінки двісті три триста тридцять один, або переглянь відео вкладки «Підсвідомість». Посилання в відповідних місцях. Виконуй рекомендоване і ставай щасливою людиною. Вдосконалення підсвідомості має відбуватися постійно, а значить має перетворитися в базову звичку. Тобі це точно потрібно, бо ти прагнеш більшого. Висновок. Ти маєш потребу в вдосконаленні підсвідомості. Пам'ятай, досягнути омріяне можна, маючи чисту підсвідомість, ідеальну програму для твого життя. Правило щодня вдосконалюй підсвідомість повинно перетворитися в базову звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі сорок шість уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички. Та виконавши практичні вправи, ставай досконалою людиною. А ще розумій, що тобі потрібно дивитися відео на цьому каналі з теми звички, дивитися відео на цьому каналі з теми підсвідомість, вдосконалювати підсвідомість, і ще дивитися відео з теми коучинг на цьому каналі. І коучитися та вдосконалювати себе. Будь щедрою людиною та підтримуй нашу канал, наш канал фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. В наступному відео про фізичну звичку планувати і діяти. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.